У Смілі відбувся відкритий чемпіонат Черкаської області із шашок серед молоді з інвалідністю. Вагомості спортивному заходу додала присутність поважних гостей. Шанувальників гри у шашки привітав міський голова Сергій Ананко.
Прекрасний захід, незважаючи на те, що у нас дійсно в Україні війна. Традиційно дякуємо Збройним силам України, які бережуть наш спокій. Завдячуючи їм, хлопцям і дівчатам, ми можемо сьогодні збиратися тут на мирній території, проводити такого роду заходи. А що й побажати дітям, нехай переможе сильніший. Ви е, обов'язково всі переможці, тому що ви всі тут зібралися. Прекрасні змагання обласного рівня. Радий, що вони проходять в нашому прекрасному місті. Тому всіх вітаю з таким святом. Слава Україні!
Висловив усім щирі побажання почесний громадянин Сміли, міський голова тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто восьмого років, який зробив вагомий внесок, зокрема у розвиток спорту, Олександр Котькало.
Я, якщо дозволите, я, якщо дозволите, хочу представити Олександра Борисовича Катькала. Це дійсно е, єдина людина в місті на сьогоднішній день, яка була двічі міським головою. У нього першим, да, міським головою.
І першим незалежній Україні.
Да, тому е, це дійсно такий наставник, мій особистий, дуже поважний. Це дійсно людина, яку я люблю, в якої є повчитися багато чому. І я дякую, що ви є в моєму житті, Олександр Борисович.
Головним суддею обласного чемпіонату уже традиційно був керівник шахового клубу «Вертикаль» будинку дитячої та юнацької творчості Анатолій Карчевський.
Борисовичем поднапряжемося і будемо вирішувати ці питання. Перше, я хочу подякувати Олександру Борисовичу. Ми з ним багато років досить близькі, близькі відношення в нас. Ми багато років і працювали, і спілкувалися. І я вирішив сьогодні його запросити. І мені дуже приємно, що він мене підтримав, прийшов сюди. І я так думаю, він буде підтримувати.
Організував змагання відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту спільно із Черкаським регіональним центром з фізичної культури та спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт». На чемпіонаті цей заклад представляли двоє смілян. Нинішній його керівник – паралімпійський чемпіон Олександр Дріга, а також тренер-викладач Ніна Дем'яненко.
Ви вже всі переможці, тому що є таке, якщо я прийшов позмагатися, спробувати у, ці, у цих змаганнях, то ви вже маєте силу, наснаги. І ми дякуємо вам, що ви такі у нас хороші, привітні, щасливі. Дякуємо батькам, особливо батькам, які турбуються про здоров'я своїх діток. І нехай переможе найсильніший, але ми всі переможці. Слава Україні!
Учасниками турніру стали гравці із Черкас, Сміли, сіл Березняки та Сунки. Присвячені змагання були Міжнародному дню захисту дітей.
День захисту дітей завжди відзначається першого червня. День захисту дітей.
Зараз, на жаль, в нашій країні вже другий рік поспіль День захисту дітей відбувається щодня. Війна – це дуже страшно. Наші Збройні сили України захищають дітей щодня, захищають мирне населення, допомагають один одному, підтримують один одного. Завдяки їм ми зараз тут зібрались з вами. Низький їм уклін. Ну а всім учасникам я бажаю гарної гри, хай переможуть найсильніші, обов'язково отримають подарунки, отримають нагороди і обов'язково, щоб ви отримали позитив і задоволення.
Учасників та гостей чемпіонату приймав міський будинок культури «Сміли». Музичний подарунок підготував гурт Space People будинку дитячої та юнацької творчості. Вручив нагороди переможцям міський голова тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто восьмого років Олександр Котькало. Відкритий чемпіонат Черкаської області із шашок серед молоді з інвалідністю надав можливість учасникам спробувати себе в улюбленій та доступній майже усім грі у шашки. Та головне була не перемога, а те, що є особливо важливим – комфортне спілкування у колі друзів та нові знайомства.